Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео підготував для вас кілька цікавих та простих закусок. Вони чудово доповнять ваш святковий стіл, гарно та апетитно виглядатимуть і, головне, дуже смачні. А рідні та гості і крихти від них не залишать. Розпочнемо з найпростішого – з такої ковбасної ковбаски. Для початку на кубики нарізаємо болгарський перець. Багато його не потрібно, вистачить і третини невеликого перцю. І такими невеликими кільцями шинкуємо оливки. Потрібно близько 8 штук. А далі застеляємо робочу поверхню харчовою плівкою. Краще купити вже таку нарізану салямі, вона досить таки недорога. І викладаємо на плівку, формуючи таким чином основу. Ковбасу змащуємо крем-сиром. Викладаємо нарізані перець та оливки. І щільно закручуємо. Відкладаємо у холодильник хоча б на годинку. Тоді розмотуємо і нарізаємо. Ось так всього кілька простих кроків і чудова закуска готова. Тепер спробуємо зробити тренд цього року. Такі мандаринки. Виглядають дуже красиво і зробити їх зовсім не важко. Кладемо відваритися 200 грам курячого філе. Додаємо лавровий листок і трохи перцю горошком. Варимо 15 хвилин і вимикаємо. Натираємо 100 грам твердого сиру. Робимо це на дрібну тертушку. Коли філе трохи охолоне, нарізаємо дрібним кубиком. Можна розтягнути на волокна, але так як це має бути швидка закуска, тому краще буде нарізати. Відправляємо до сиру. І так само дрібно 2 варених яйця. Чавимо зубок часнику, солимо, перчимо, додаємо майонезу і добре перемішуємо. І для того, щоб сформувати основу наших мандаринів, дрібно натираємо варену моркву.
На плівку тонким широким шаром викладаємо моркву. І по центру кладемо салату. Можна це зробити просто ложкою або ж руками зробити кульку. І ось так закриваємо, формуючи мандарин. Вони одразу ж дуже легко відкриваються і виймаються. Для реалістичності кладемо горошинку і листочок якоїсь зелені. Я використав маленькі листочки петрушки. І наостанок ще один чудовий і швидкий рецепт. Тут потрібно кілька сирих яєць. До них додаємо сіль та перець і ретельно збиваємо. У сковорідку ллємо трохи олії і смажимо такі собі яєчні млинці. Смажаться вони досить таки швидко. Поки вони вистигають, робимо начинку. Для цього нарізаємо 5-6 крабових паличок. Дрібно натираємо також 100 г твердого сиру. Нарізаємо сюди петрушки і чавимо зубок часнику. Можна трохи приправити сіллю та перцем. І замішуємо з майонезом. Викладаємо начинку на омлетний млинець. Щільно закручуємо і нарізаємо. Ще один варіант закуски готовий. Нам зайшли всі три варіанти. І який готувати, обирати вам. Можна і всі три. Якщо вам сподобалися рецепти, підтримайте відео вподобайкою та коментарем. Готуйте на здоров'я!